В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква розпочав перший раунд консультації з заступником генерального секретаря Європейської служби зовнішньої діяльності з питань миру, безпеки та оборони Шарлем Фрізом щодо колективних безпекових гарантій ЄС. Цитую, майбутнє членство України в ЄС має саме по собі є потужною гарантією безпеки для нашої держави та європейської спільноти загалом. Ми надзвичайно цінуємо, що вже на цьому етапі обговорюємо конкретні кроки для зміцнення нашої спільної безпеки та посилення стійкості України, сказав Жовква. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог та експерт-міжнародник. Максиме, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Вітаю, завжди радий долучитись до ефіру.
То поясніть, будь ласка, яку політичну, дипломатичну вагу має цей перший раунд консультацій?
Достатньо відносно, скажімо так. Ну, нам же потрібно демонструвати свою активність, особливо напередодні цього голосування про початок переговорів про членство в Європейському Союзі. Ми працюємо над усіма можливими напрямками, які можуть забезпечити якісь безпекові гарантії для України. Поки що, мені здається, говорити про потенційну успішність такої моделі зарано. Ну і про це свідчить, власне, що цими переговорами займається Жовква. Там навіть, не знаю, там не Андрій Єрмак, вже про це говорити. Це історія якась про певні напрацювання, про промацування можливостей, про що можна взагалі в цій перспективі домовитись, тому що, ну, як на мене, має йти мова там не тільки про безпекові гарантії Європейського Союзу для України, а й взагалі про нову безпекову модель всередині ЄС, незважаючи на те, що так існує НАТО, але той, хто знає, той розуміє, що навіть НАТО – це не панацея, має бути і якась модель спільного оборонного комплексу Європейського Союзу та країн, які там є кандидатами на вступ до ЄС. Тому що бачимо кризу в цьому аспекті. Ну, коли весь Європейський Союз не може там надати нам мільйон обіцяних боєприпасів артилерійських, а може там дати тільки третину від цього. Це свідчить про що? Про те, що оборонно-промисловий комплекс ЄС, він не в найкращому зараз стані. Це все ті компоненти, про які однозначно необхідно говорити. Я маю сподівання, що там ці питання також підіймаються.
Консультації відбулися у розвиток спільної декларації Великої Сімки про підтримку України від 12 липня цього року. Нагадайте про основні засади, про що там говорилось.
Ну, власне, якщо ми говоримо про ті засади, і в яких саме фігурувала Україна, це все, як завжди, достатньо передбачувано про те, що от там для України двері відкриті, рух в цьому напрямку існує, і це от як одна із тих моделей, які можуть бути там як, ну, тимчасово, не знаю, не те, що альтернатива членству в НАТО, але, можливо, якийсь перехідний етап. Але, ну, паралельно ми ж пам'ятаємо про ті вимоги, які ми отримали від Альянсу, про виконання яких ми маємо прозвітувати перед тим, як мати якісь перспективи в цьому напрямку. Вони там багато в чому перегукуються саме з вимогами від Європейського Союзу і там включають в себе основні фактори, такі як і модернізація і зміна системи, в принципі, Збройних сил України, ті там комунікаційної стратегії і так далі. Це в першу чергу, ну, якщо ми говоримо про те, які ми хочемо отримати гарантії, нам потрібно розуміти, чого очікують від нас наші партнери. Вони очікують того, що ці гарантії, ну, ця безпекова підтримка – це свого роду інвестиція. Інвестують тільки куди? В якісь передбачувані історії, співпрацюють з передбачуваними партнерами. Щоб ми стали зручним передбачуваним партнером, а це насправді нормально, тому що такими є всі розвинуті демократії. Нам потрібно, щоб у нас була ефективна боротьба з корупцією, ефективна судова система, щоб той, хто інвестує, розумів, що його інвестиції захищені законом, і цей закон не просто існує, а його серйозно дотримуються. Тому це дуже такі взаємопов'язані речі.
Максиме, чого чекати від лідерів ЄС на шляху вступу України до Євросоюзу? Дуже багато говорили і сподівань покладали саме на грудень, так, що до кінця року вже будуть якісь результати. Чого очікуєте ви?
Я дотримуюсь цієї історії принципу не зачаровуйтесь, щоб потім не розчаровуватись. Так само не варто перегрівати очікування, тому що очікування – це наш головний ворог. Так було із крайнім контрнаступом. Я багато разів говорив, що варто менше про це говорити, особливо коли мене про це запитували, про те, що просто потрібно дати людям робити свою роботу, так і в цьому питанні. Очікування вони можуть бути, але варто розуміти, що є багато і ризиків, і компонентів, які грають проти нас. Тому що це все ж одна з тих історій, де роль відіграють не тільки країни, які є лідерами Європейського Союзу. Тут варто розуміти, що має бути абсолютна підтримка від інших членів Європейського Союзу. Але ми маємо Угорщину, наприклад, яка відверто говорить про те, що там ті документи, які передані Європарламентом, Єврокомісією, вони там не виглядають серйозними, обґрунтування, чому переговори мають почати з Україною, відсутнє. Плюс іще вони зараз апелюють цією історією, що то от, подивіться, в Україні там взагалі політичне переслідування почалось, не пустили опозиційного політика на зустріч з угорським прем'єром і так далі. А крім цього, крім очевидних історій, як з Угорщиною, є та ж сама Австрія, яка виступає головним лобістом балканських країн, які також прямують до членства в Європейському Союзі, говорять про те, що ну а чим Україна краще, чому вона лізе поза чергою, потрібно про це говорити. Тому давайте так, будемо помірковано скептичними, щоб потім, якщо станеться все добре, то у нас була можливість більше порадіти.
Максиме, дякую за вімкнення, дякую за ваші пояснення. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.